Було знайдено мною дуже багато <clears throat> залишків таких, скажімо, світильників. Нижня масивна часть, вокруг шар такий <clears throat> шаровидний, різних кольорів. І кольора доволі такі червоні, сині, зелені, якісь матові були ці світильники. І декілька попало, що осталась свічка всередині цього, <clears throat> скажімо, світильника. І деякі попалися, осталась така проволока, видно, що його десь цепляли. Так от, коли робили ввечері ілюмінацію, я так розумію, що це в більшій мірі біля танцювального, можливо, десь там, де палаци були в житловій частині, можливо, на <clears throat> Великій Поляні. І вони ці світильники розвішували, мабуть, по деревам, на гілки. От, ну, що видно, крючочки такі знайдені. От. І практично, щоб зовсім цілих не було, але були, допустимо, верхні ободки, були нижні частини, були бокові якісь трохи збереглися. І ми по цим світильникам ми трошки розібралися.